Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами ваш практикуючий астропсихолог Клименко Наталія з прогнозом на 2026 рік для представників знаку зодіаку Козоріг. Для вас, мої любі, зараз розберемо найбільш яскраві аспекти, що можуть торкатися нашого життя. Ми розберемо з вами кармічні показники, а також вплив вищих планет, соціальних та особистих. Цей прогноз є загальним, тож для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт, ви можете звертатися до мене в Дірект Instagram або ж Telegram, посилання залишу в описі під цим відео. Свої прогнози ви можете дивитися в першу чергу за знаком асценденту. Саме через цей знак програються більшість аспектів. Якщо ви не знаєте знак свого асценденту, то можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження. Я допоможу вам розібратися із цими показниками, а також сіткою домів. Можна свої прогнози дивитися і за знаком Сонця, а також знаком місяця. І дуже часто ці теми переплітаються, доповнюють одна одну, тож я раджу дивитися відразу три знаки, щоб мати більш повну картину. Я дуже всім вдячна за ваш зворотній зв'язок, за те, що ми разом. Ви надихаєте мене і допомагаєте просуватися українському контенту. А також окрема подяка спонсорам каналу. Тож почнемо ми із таких кармічних показників, як чорний місяць. Це тіньова сторона нашої особистості, вона вказує на ілюзії, викривлення дійсності, наші острахи, побоювання. І в жовтні, і в листопаді він має дуже сильний вплив, адже буде проходити через цю фіктивну точку багато соціальних планет. В жовтні він зустрінеться із Меркурієм. В листопаді він повторно зустрінеться з Меркурієм, який буде ретроградний, а також буде з'єднання із Сонцем та Венерою, із Марсом. І це все буде накладати певний відбиток на наше життя. Тож він іде для вас, мої любі козороги, вашим 11-м сектором в знаку Скорпіон. І це вказівки на те, що можуть бути зацикленість на темах, які стосуються друзів, інформація, яку ви отримуєте через онлайн, через ваші соціальні проекти. Це можуть бути як непорозуміння, так і ситуації, коли ви зможете захотіти стати неформальним лідером, у вас буде просто надціль. Або ж навпаки, ви будете ігнорувати будь-якими потребами колективу. Тобто він дає такі перекоси при взаємодії із планетами, в знаку, куди потрапляє. Із 20 грудня 2025 року чорний місяць змінює знак і переходить в знак Стрілець, ваш 12-й сектор. І вже може давати побоювання та зацикленість в темах, які стосуються ментального, психологічного здоров'я, далеких земель, еміграції.
А також можуть випливати назовні ті незавершені ситуації життя, які були раніше. Тобто чорний місяць, з однієї сторони, він дасть можливість це все побачити, ніби те, що назрівало, зараз вилізе на поверхню, а з іншої сторони, це може вказувати і на ілюзії. І важливо тут також пропрацювати його, не втягувати себе в провокації чорного місяця. Він впливає і на дім навпроти, тобто і шостий сектор, який відповідає за здоров'я та роботу. Тож важливо дотримуватися режиму дня, відпочивати і слідкувати за своїми обов'язками. Більш детально зніму окреме відео стосовно цього періоду. І ось уже практично весь 2026 рік чорний місяць буде йти знаком Стрілець, а із 14 вересня 2026 року він переходить в ваш перший сектор. І тут будуть підняті питання тем взаємовідносин. З однієї сторони, ви як особистість, це може бути острах перед тим, як вас будуть сприймати інші люди, буде зацикленість на своїй зовнішності, здоров'ї, іміджі, а також навичках. Вам може навпаки здаватися, що ви недостойні чогось. Також про це зніму окреме відео. Ще одним важливим кармічним показником є білий місяць. Він вказує на допомогу вищих сил, янгола-охоронця в тому секторі, в тому знаку, куди потрапляє. І він із 14 серпня 2025 року знаходиться у знаку Лев, у вашому восьмому секторі. Тобто захист, підтримка вищих сил пов'язана із спільними ресурсами та фінансами з партнерами, із темами зачаття, а також кризовими ситуаціями. Ви можете знайти протекцію від впливових людей, вчасно дізнатися про певні ризики в житті. Із 13 березня 2026 року білий місяць буде переходити в знак Діва, ваш дев'ятий сектор, і вже буде давати вам захист, який стосується далеких земель, всього іноземного. Це може бути і зустріч саме тієї людини, яка може стати вашим наставником і допомагати вам слушною порадою, наприклад. Сприятливий період і для вирішення юридичних питань, для когось для виїзду за кордон. І це ще вказівка на успіх, якщо ви будете докладати зусиль, не боятися проявляти свій авторитет, також допомагати іншим людям. Це може бути розкриття вашого авторитету та популярності, отримання важливих знань вищої освіти. 12 жовтня 2026 року білий місяць буде переходити в знак Терези у ваш 10-й сектор. І вже успіх буде пов'язаний із темами статусу та кар'єри. Тобто білий місяць може надавати вам допомогу через інших людей. Ви можете зустрітися з впливовою людиною, яка вам допоможе. Ви можете самі стати такою людиною, яка буде вести за собою інших. І якщо ви будете допомагати іншим просуватися кар'єрними сходами, наприклад, то ви самі можете отримати підвищення і задоволення від цього, в тому числі і матеріальне. Десятий сектор – це реалізація ваших амбіційних цілей. Це той період, коли ви зможете наповну розкрити свій творчий потенціал і реалізувати свої кармічні задачі в цьому втіленні. Важливими показниками, також кармічними, є коридори затемнень. Перше починається 17 лютого 2026 року сонячним затемненням в знаку Водолій, у вашому другому секторі. Тобто, оскільки сонячне затемнення – це дуже потужний період молодика, але поблизу кармічного місячного вузла, тож він має ще більше сили, то це вказівка на те, що ви можете мати певні зміни, можливість для змін в темах ваших ресурсів, власних фінансів, здоров'я. Для когось це можуть бути виступи на велику аудиторію, ви можете проявляти свої таланти, це все, що пов'язано з роботою голосом. Говоріть, до вас будуть прислухатися. Також це хороший період і для покращення вашого матеріального стану. Буде рівно стільки, скільки вам потрібно. В цей період важливо і через ваш достаток допомагати іншим, через благодійність. Хороший період знайти саме ту роботу, яка буде вас надихати, яка буде давати вам радість і фінансову, і духовну. Тобто зараз ви можете сміливо діяти і впроваджувати в життя те, що давно хотіли. Перед вами відкривається коридор, тож зараз важливо дуже уважно подумати, чи хочете ви цього насправді, адже потім дуже важко буде щось змінити. Коридор затемнення, оскільки він набагато сильніший, він буде діяти максимально сильно впродовж наступних 2 тижнів, але і можете відчувати його дію і результати і через півроку. Також завершується коридор затемнень 3 березня місячним затемненням. В цей період приходять ясність, розуміння стану речей, або ж ви можете отримувати результати за свою попередню роботу в дев'ятому секторі, в секторі, що стосується всього іноземного. Це може бути і отримання винагороди. Ви можете стати для когось наставником, і це буде як ваша популярність, визнання. Місячне затемнення буде в знаку Діва. І наступний коридор затемнення буде в серпні. Починається він 12 серпня сонячним затемненням в знаку Лев у вашому восьмому секторі. Це вказівка на те, що перед вами будуть відкриватися нові можливості в темах великих фінансів. Можете укладати угоди з великими компаніями, можете робити колаборації з іншими людьми, з партнерами. Для когось це може бути перехід відносин на більш глибокий, серйозний рівень. Може бути підписання важливих угод, які стосуються і спадщини, і соціальних виплат, допомоги від держави, перерозподілу, наприклад, пов'язаного із вашою працею, і стосується це пенсій, наприклад, або ж укладання угод із банками. І вже 28 серпня завершується коридор затемнень місячним затемненням в знаку Риби у вашому третьому секторі. Це вказівка на те, що ви можете отримати ясність стосовно того, що за люди поряд з вами, тобто ясність стосовно близького оточення. Може бути отримання якогось сертифікату, документу, наприклад, що стосується підвищення кваліфікації, здобуття нових знань. Це можуть бути і рішення покупки транспорту або ж гаджету. Важливим кармічним показником, звісно, є кармічний місячний вузол Раху, тобто вузол майбутнього. Він 27 липня переходить в знак Водолій, ваш другий сектор. Це стосується того, що на найближчий рік перед вами стає кармічна задача досягти поставлених цілей в темах власних фінансів. Тобто ви маєте бути націленими на роботу, на прояв талантів, не боятися їх проявляти. Звісно, зніму також окреме відео про цей важливий період. Розглянемо тепер з вами соціальні планети. До них належать Юпітер та Сатурн. Юпітер – планета удачі, розширення. Він із 11 листопада стає ретроградним до 11 березня 2026 року. Зараз він іде знаком Рак, і стосується це вашого сьомого сектору. Це вказівка на те, що Юпітер буде давати вам повторні можливості для налагодження відносин із вашими партнерами по шлюбу або ж по бізнесу, може бути розширення клієнтської бази, повернення тих клієнтів, які у вас вже були. Ви можете переглядати свої обов'язки, свої контракти, щось допрацьовувати, і це все має бути через прояв щедрості, з новим оптимізмом, переглянути свою авторитетність та свої знання. Із 30 червня Юпітер буде переходити в знак Лев, ваш восьмий сектор, і буде давати вам можливість для великих фінансів, для розширення свого впливу. Наприклад, якщо у вас був бізнес, а ви об'єднаєтеся ще з іншими партнерами, ви можете досягти більших фінансових висот. Це стосується для когось і розширення в плані сім'ї, звістка про зачаття. Це може бути і підписання важливих юридичних угод, угод із іноземцями, які стосуються великих ресурсів, а також укладання угод з банками. Можуть бути і підняті питання податків, митного контролю або ж соціальних виплат, ймовірно, підвищення, наприклад, пенсій. І ретроградний Юпітер буде 13 грудня 2026 року. Тобто цей період щось буде переглядатися стосовно тем восьмого сектору. Можете перепідписувати угоди з банком, наприклад.
Сатурн ретроградний до 28 листопада 2025 року у знаку Риби, вашому третьому секторі. Тобто зараз він вимагає від вас стійкості, відповідальності за близьке оточення, за ваші знання. Це можуть бути і затримки в роботі техніки, наприклад, або ж затримки на дорогах, затори. І в той же час це дається можливість для перегляду ваших знань та документів, інформації, яку ви отримуєте. І з 14 лютого він буде переходити в знак Овен, у ваш четвертий сектор, вказівка на те, що ви можете брати на себе відповідальність, певні зобов'язання перед вашими членами родини. Оскільки це закон і порядок, то ви можете мати стійкість стосовно питань сімейних або ж вашого місця проживання, можуть підписуватися угоди, або ж це стосується і народження дітей, і, відповідно, ви будете брати відповідальність за них. Із 26 липня і до 11 грудня 2026 року він буде ретроградний, також у вашому четвертому секторі, тобто буде повертати вас до, знову ж таки, питань, які стосуються вашої нерухомості, землі та відносин у сім'ї. Вищими планетами вважаються Уран, Нептун і Плутон. Уран із 8 листопада 2025 року повертається в своєму ретроградному русі знову в знак Телець. А Телець – це про стабільність, про матеріальні блага і в тому числі красу. І зараз буде нібито ще один шанс для оновлення того, що дає нам комфорт, затишок. Ми можемо повертатися знову до тих самих джерел, які давали нам це відчуття. Стосується це п'ятого сектору. Тобто зараз може бути впровадження чогось нового, креативного в вашу творчу діяльність, можуть бути поїздки туди, де ви вже були. І 4 лютого 2026 року Уран переходить в прямий рух в знаку Телець, а із 26 квітня 2026 року він переходить в знак Близнюки. І тут йому краще, адже це теж повітряна стихія. Він заходить в ваш шостий сектор, тобто якась турбулентність, різкі зміни можуть стосуватися і вашого режиму дня, графіку роботи, місця проживання, відповідно цього також буде змінений графік дня, а також ваших посадових обов'язків. Це можуть бути і важливі зустрічі, підписання угод, перехід на нову роботу, або ж ви можете впроваджувати щось нове в свою діяльність. Наприклад, можете придбати якийсь гаджет, нову технологію, яка допоможе вам в роботі. 10 вересня 2026 року він буде переходити в ретроградний рух і повертати до ситуації середини літа. Нептун ретроградний із 4 липня до 10 грудня 2025 року. І за цей період він із 22 жовтня переходить назад в знак Риби, ваш третій сектор. Нептун – це все, що стосується повітря, газу, милосердя. І в цей час ви маєте його проявити саме перед своїм близьким оточенням, перед колегами, навіть сусідами, з тим, з ким ви спілкуєтеся кожного дня. Третій сектор пов'язаний із також паперовими справами. Може бути якась плутанина тут, і ви повинні переглядати щось, щоб не заплутатися в потоці інформації. Це можуть бути і поїздки туди, де ви вже були. Важливо тут за Нептуном проявляти милосердя та віру. А із 21 січня він переходить в знак Овен, ваш четвертий сектор. І в цей період може бути багато роботи, багато ініціативи в темах, які стосуються і вашого місця проживання, і вирішення сімейних питань, і відносин із членами родини. Плутон – планета трансформації, планета кардинальних змін, буде проходити знаком Водолій. Вже довгий час не повернеться в ваш знак. І він із 14 жовтня 2025 року перейшов в прямий рух, у ваш другий сектор. І це стосується того, що він буде вимагати від вас великої відповідальності, стійкості, і можуть бути різкі зміни, які стосуються ваших джерел доходів, ваших талантів. Це також стосується і вашого здоров'я як ресурсу. Із 6 травня і до 16 жовтня 2026 року він буде ретроградним, тобто може повертати до ситуації лютого-квітня 2026 року. Тобто зверніть на це увагу, що буде відбуватися в той період. Плутон – це планета стійкості, планета розподілу сфер впливу, влади, але і руйнувань. Його уроки, вони непрості. В цей період важливо не триматися за старе. Якщо вам не подобається ваша робота, ви її терпите, не бійтеся піти на іншу, не бійтеся, якщо, наприклад, взагалі якісь контракти руйнуються. Ви будете відчувати, що ви тут вже досягли свого розвитку, хочете розвиватися далі, але на цій роботі вже не виходить, переходьте на іншу. І Плутон просто відсіє з вашого життя все непотрібне, щоб воно було просто трампліном для подальших успіхів. І залишилися у нас особисті планети. Почнемо ми із Меркурія. Він буде в 2026 році тричі ретроградним. Бувають роки, коли він 4 рази ретроградний. Зараз він буде ретроградити водною стихією. Перший такий період буде із 26 лютого до 20 березня в знаку Риби, у вашому третьому секторі. Вказівка на те, що буде повернення до ситуацій, які пов'язані із паперовою справою, з недалекими поїздками. Чудовий час для того, щоб ви підвищували кваліфікацію. Ймовірні, наприклад, хороший період для ремонту автомобіля або ж гаджетів. Ви можете в цей час налагоджувати або ж переглядати контакти із близьким оточенням. З 29 червня і до 24 липня Меркурій буде ретроградити в знаку Рак в ваш сьомому секторі, і це вказівка на те, що ви будете переглядати свої контракти, свої угоди, а також партнерські відносини. Можуть приходити до вас колишні клієнти. Це чудовий період також і для зустрічі з колишніми партнерами, удосконалення вашої роботи, взаємовідносин з людьми. Із 24 жовтня і до 13 листопада Меркурій буде ретроградним в знаку Скорпіон у вашому 11 секторі. І це вказівка на те, що ви також можете переглядати і свої знання, які отримали онлайн. Може бути і перегляд відносин з вашими друзями в колективі, а також ви можете переглядати і свої плани на майбутнє. Венера у 2026 році буде ретроградною в період із 3 жовтня і до 14 листопада. За цей час із 3 жовтня і до 25 жовтня Венера буде ретроградити знаком Скорпіон у вашому 11 секторі, тобто також вказівка на перегляд взаємовідносин із вашими друзями. А із 25 жовтня і до 14 листопада Венера ретроградна в знаку Терези в вашому 10 секторі. Тобто вона буде давати вам повторну можливість для перегляду ваших угод, що стосується вашого статусу, ваших посадових обов'язків, можуть бути повторні важливі зустрічі із керівниками або ж впливовими людьми. Це можуть бути також і отримання винагороди, яку ви раніше недоотримали. Проте Венера в цей період може давати і зацикленість на своїй зовнішності для прояву свого статусу, наприклад, популярності. А це час для налагодження відносин, для перегляду того, що вже було. В цей період не варто займатися операціями краси, наприклад, або ж підписувати нові угоди. І Марс, планета рішучих дій, ініціативи, нашої активності, весь 2026 рік буде в прямому русі. Але хочу виділити окремі періоди. Це період до 23 січня, коли він буде йти вашим знаком і буде давати вам рішучість, стійкість, багато ініціативи, креативних ідей, оскільки він іде першим сектором, то ваша проявленість, наскільки ви зараз будете ініціативними, настільки в подальшому будете отримувати і результати. А також із 19 травня і до 28 червня він буде проходити знаком Телець, також земною стихією у вашому п'ятому секторі, буде давати аспект удачі до вашого знаку, і це стосується ваших коханих людей, діток, вашого творчого потенціалу, ймовірно, сприятливий час для занять спортом або ж хобі, чудовий період також і для активного відпочинку. І 26 листопада 2026 року Марс буде переходити в знак Діва, ваш дев'ятий сектор. Чудова можливість для того, щоб ви проявляли свій авторитет. Ви можете, наприклад, укладати важливі угоди, юридичні угоди, займатися науковою працею, виступати, здавати звітності, наприклад. Для когось це може бути періодом для мандрівок або ж виїзду за кордон. А зараз, мої любі, візьмемо з вами метафоричну карту року. Подумайте про свій запит, який ви хотіли реалізувати впродовж 2026 року, який ресурс вам може в цьому допомогти. Кожна людина бачить в метафоричних картах щось своє. Це психологічний інструмент. В залежності від нашого життєвого досвіду і тих ресурсів, які поряд з нами, ми можемо реалізувати задумане, адже всі відповіді вже є в нас самих. Подивіться на цю карту. Про що вона вам? Любі мої, дякую вам за увагу, за те, що ви разом зі мною. Якщо сподобалась подача інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.